Школа життя під такою назвою у Чернівцях відкрила новий корпус Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Давай, давай обережно. Ой, молодець, і все в шкафчик.
Щоб вони могли виконувати звичайні побутові речі, дітей з особливими потребами цьому щодня навчають педагоги.
Вмикнути світло, вимкнути телевізор, відкрити шуфлядку, закрити шуфлядку. Діти з особливими потребами, вони не завжди можуть це зробити, і ми їх навчаємо цьому.
Тут займаються гарденотерапією. За допомогою психолога Віри Прасол діти вирощують рослини.
Буде проростати фасолька, соя, різні види фасолі і сої. Це е, міні-тепличка, в якій дітки спостерігають, як вона росте. Це дійсно знімає емоційне напруження, це привчає дітей до того, що дитина має за чимось спостерігати, вона має е, за чимось ухажувати.
Поруч хлопчики готують смаколики зі справжнього тіста. Такий вид лікування миттєво стає захопленням.
Дома он, я как начинаю делать тесто, он сразу со мной садится за стол и сразу вот начинает там лепить, и там э, разные там фигурки делает, там рыбку очень любит, тоже делает.
Корпус вперед. Молодець.
А в цій кімнаті тренують органи відчуттів дітей. Для них завдання втриматись на дивогойдалці надскладні.
Диво-гойдалка для е, тих діток, у кого є порушення координації, порушення вестибулярного апарату. Е, тобто ми на цій гойдалці балансуємо рівновагу.
В цьому корпусі Центру соціальної реабілітації десятки дітей зможуть проходити курс лікування протягом місяця.
Діти з районів області Путила, Вижниця і ті, хто далеко живе, вони лягали в медичний центр, але там можливість меншого перебування, тут у нас більше перебування, тобто дитина довше зможе отримувати реабілітаційні послуги.
Завдання, які ставлять перед собою тутешні медики, щоб їхні підопічні могли зрештою навчитись найнеобхіднішим речам та самостійно піклуватися про себе в побуті. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.